На жаль, бюрократія настільки епічна, що коли я навіть українським бюрократам розповідаю, як влаштовано тут, ну, коли від заявки на грант до факту виділення гранту проходить рік, ну, не менше року, ну, вони щиро дивуються, це українські такі, знаєте, бюрократи. Тому швидко перекритись точно не вийде. Я вже знаю про зупинку ряду проєктів, вон Ветеран Хаб закривається, ну, зупиняє допомогу воїнам, які постраждали на війні. Кілька проєктів зупиняються теж важливих. Ну, скажімо так, всі от стають на паузу, бо розуміють, що фінансування нема, ну то куди ж ти побіжиш?
Так, які можуть бути наслідки ось відсутності цього фінансування?
Ну, мова йде про те, що це насправді, якщо USAID зрештою, ну, під нуль забриють, да? Ну, умовно кажучи, дуже сильно скоротять свою активність такі організації, як «Наші гроші», ну, там Центр протидії корупції. Ну, це справді буде ударом. Ну, я не скажу, що це так, знаєте, там взяли і побігли собі далі. Але це не настільки важливо, як те, що з економіки України буде винято кілька мільярдів доларів. Ну, це реально не 5 копійок. І це з економіки України, з держави. Ще раз наголошу, USAID підтримка здебільшого освоювалася саме державними структурами. Гранти, найбільшим грантоотримувачем американським є держава Україна.
Школа.
Уряд.